Допоміжні системи автомобіля. В Audi тут все круто. Є, є у нас, наприклад, асистенти, які там, асистент перелаштування в смузі, да, ну, сліпих зон, якби в народі. Він тут є, але він в дзеркалах, так як в старих, наприклад, к'ю сім, там, хто знає, там, хто юзає к'ю сім, там ще починаючи з дві тисячі шостого чи якого року у них оці в дзеркалах а, влаштовані такі червоні, червоні там і жовті, відповідно, лампочки, які вам моргають, коли є перешкода. Вони, звісно, олдскульні, там виглядають так собі, але вони дуже круто працюють, тому що ви, як правило, дивитесь в ту сторону, і, відповідно, коли ви дивитесь в зеркало, але у вас в сліпій зоні хтось є, вам буде моргати якраз там, де ви дивитесь. Це дуже круто. Audi знають, як, скажімо, як зробити так, щоб водій помічав всі сигнали. Ну, в Теслі якби це трошки хромає, да? Потім, ну, тут стандартно всі датчики є, є крута оптика, матрична, яка там, скажімо, на, на голову вище за Тесловську буде, хоча в Тесловській гарне, гарне світло в Теслі, але тут, а, тут ну, просто шикарно, да? Там, якщо дивитися пізні роки, там двадцять перший, двадцять другий, матричні фари, які вирізають, які реагують буквально на все, там не потрібно, не потрібно перемикатися дальнє, ближнє, це все машина автоматично робить. Стосовно асистента, асистента допомоги керування в E-tron, тут скоріш мінус буде, тому що він некомфортний. Я не знаю, можливо, не хватило технологій. Відповідно, повністю автопілота тут немає. Тут є варіант такий, що допомагає підрулювати система, якби, але якщо повністю пустити руль, це буде дуже, дуже корява допомога. Реально кидає цим автомобілем від смуги до смуги, і, відповідно, це некомфортно, да, якби використовувати. Ну, я не знаю, може хтось у когось інший досвід, можете написати про це. Мій досвід такий, що система недопрацьована. І, як сказав власник цієї машини, коли ми спілкувалися, я також йому поділився, що якби не дуже комфортно користуватися цією рульошкою. Він каже, таке враження, що в тебе хтось сидить на колінах і вириває руль. Да? Тобто, ну, я можу підтвердити, дійсно, дійсно якби некомфортно, тому що машина постійно намагається тебе підкерувати, і там десь на якійсь десятій-двадцятій хвилині вона е, психує, показує червоним, що ти постійно не там їдеш, хоча ніби намагаєшся їхати в смузі. Ну, незрозуміло, система працює не, не досить коректно.